Усім мої вітання, друзі! Мене звати Вікторія Зірчик, я репетиторка української, і на цьому каналі ми готуємося до НМТ з української мови. Тому, якщо ви досі не підписалися, буду рада бачити вас серед моїх підписників, і також буду рада бачити вас на своїх уроках підготовки до НМТ з української і не лише з української мови, тому що цього року у мене з'явилася своя школа підготовки до НМТ. Ви також можете записатися на уроки підготовки з історії, математики, англійської мови і на українську не лише до мене. А анкета перед записом на наші навчання в описі під цим відео. Також залишаю наш телеграм, де ми практикуємо, де ви можете знайти багато корисних матеріалів. І також залишаю наш інстаграм, щоб ви познайомилися з нашими класними вчителями, які допоможуть вам якісно підготуватися до НМТ. А сьогодні ми розбираємо тему спрощення. Це питання на орфографію є обов'язковим, тобто якщо інша орфографія – це суцільна лотерея, тобто одного дня ви можете потрапити на подвоєння, іншого у вас може бути велика буква, тобто ще колись там апостроф чи м'який знак, але питання на спрощення даються щодня, незалежно від того, коли ви складаєте. Що таке взагалі спрощення? Це процес спростити щось, логічно звучить. Тобто, коли у нас в українській мові у слові буде співпадати три літери, взагалі це є проблема, тобто навіть три поспіль вимовити це є важко, я вже не кажу про написати, можете уявити, скільки помилок там люди допускають. Зараз ви бачите перед собою таку страшну таблицю, але насправді я би вам пояснила це простіше. Тобто, якщо ви бачите три приголосні підряд у слові, середня в них буде випадати, тобто буде відбуватися процес спрощення. Що це означає? Якщо ми маємо слово тиждень, якщо би у вас було завдання утворити прикметник, ми мали би сказати тиждневий. Але тут приходить спрощення і каже: ей, народ, три приголосні поспіль – це є багато для української мови. Тому ми скажемо тижневий. Середню ми будемо викидати, умовно кажучи. Те сама історія. Проїзд мав би бути проїздний. Але спрощення знов каже, середнє має випасти. І цей процес буде відбуватися завжди, коли в нас буде співпадати три приголосні. Але я не буду зараз вам по кожному цих словосполучень пояснювати, розбирати всі слова, їх дуже багато. Якщо ми говоримо про підготовку до НМТ, нам простіше запам'ятати винятки. Ось ви їх зараз бачите перед собою. Зап'ясний, кістлявий, пестливий, хвастливий. Не буду всі читати, ви можете написати мені в інстаграмі кодове слово «винятки». Я надішлю вам покликання на мій інстаграм, теж буде в описі під цим відео, можете в школу написати. Я надішлю вам окремий гайд, в якому зібрала винятки до усіх тем з орфографії, тобто і спрощення, відповідно, там теж є дуже корисний файлик, щоб ви перед НМТ могли повторити все, що вам треба знати, на які слова звернути увагу з усієї орфографії.
Тому в цих словах спрощення не відбувається. Спрощення не відбувається, це означає, що всі три букви ми будемо писати ось так, як вони є. Тому винятки на спрощення потрібно знати обов'язково, друзі. І також я хочу звернути вашу увагу на певні буквосполучення. Це СТЦ, НТС, СТЧ і СТС. Якщо у слові буде співпадати ось ці три приголосні підряд, ми теж нічого з них не будемо видаляти, ми будемо ось так три поспіль і писати. Тобто кістці, невістці, президентський, зверніть увагу, НТС, тому що якщо ми міняємо ситини уже спрощення буде відбуватися, це важливо пам'ятати. А таких слів дуже-дуже багато, тому я не буду вам всіх зараз виписувати, всі наголошувати, простіше запам'ятати ось ці буквосполучення. СТЦ, НТС, СТЧ і СТС. Тури, С, Т, ський. А це стосується того, як ми пишемо, тому що при вимові ми можемо собі дозволити туристський сказати. Повернемося до теми фонетика трішки пізніше. Ось, тому зафіксували собі ці винятки і зафіксували собі ці словосполучення. Що це означає? Типове завдання, яке ми маємо на НМТ, нас будуть запитувати спрощення в групах приголосних позначається. Це означає, що нам потрібно вибрати рядок, де ми будемо писати без додавання букви посередині, тобто де повсюди буква випала, умовно скажімо. Але я вам рекомендую, ми ж вчили винятки з вами, ми вчили з вами буквосполучення, я рекомендую в усіх варіантах познаходити ось ці винятки і ось ці буквосполучення, де спрощення залишилося, тобто де ми написали букву. Наприклад, ми бачимо у варіанті Б баластний у нас виняток, і це означає, що варіант Б уже нам повністю не підходить, тому що тут є одне слово, де пишеться літера. Далі ми так само можемо випускний написати тут К, тому що це теж у нас виняток. Далі гігантський ми бачимо НТС буквосполучення. І хвороситняк теж у нас виняток. І таким чином, лише знаючи винятки, ми вже знайшли з вами правильну відповідь, варіант А. Такі завдання на спрощення – це не є каторга, нічого страшного, вони робляться дуже-дуже-дуже швидко. Головне просто пам'ятати винятки. Винятки легко запам'ятовуються спрощення ще тим, що вони повсюди однакові. Тобто ви бачите обмежений перелік слів, і вони будуть з тесту в тест одні й ті ж самі. Наприклад, дивимося наступне завдання. Уже у варіанті А ми бачимо слово 16, тобто нас знову запитують, де рядочок, де спрощення відбувається, тобто де не потрібно писати жодну літеру. 16 у варіанті А ми закреслюємо. Далі у варіанті Б ми закреслюємо студентський, теж НТС буквосполучення. У варіанті Г агентство, та сама історія. І у варіанті Д ми бачимо контрастний теж виняток. Отже, наш варіант, відповідь В. Все швидко і все дуже легко, пам'ятаючи винятки. Знову ж нагадую, що ви можете написати мені в інстаграмі кодове слово «винятки», і я поділюся з вами файликом, де усі винятки, не лише зі спрощення.
А також, друзі, залишаю вам зараз на екрані два завдання. Спробуйте виконати ці завдання, написати правильну відповідь мені в коментарях, зазначити слова, які ви тут, через які у вас не підходить той чи інший варіант. Пам'ятайте, завжди аналізуйте, не довіряйте своїй інтуїції. Вона часто підкачує, особливо на НМТ, коли ви стресуєте. Обов'язково перевірю ваші відповіді в коментарях і все прокоментую. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати наступні розбори тем, які є на НМТ. І буду рада бачити вас на своїх уроках, на уроках своїх колег. Анкета перед запису також є в описі під цим відео. А ми до наступного уроку!